В Європі немає певності, що буде з Україною, як в нас буде з перемогою. В Європі є певність, що треба серйозно допомагати. І відчуття появилося прямої загрози від Росії, що з Росією не домовишся. І от тому Європа зараз досить серйозно закриває ті прогалини, які в нас виникли з фінансуванням С Ш А. Ну, С Ш А – це окрема тема, але оскільки там виникли певні е, затримки, Європа зараз їх компенсує. Тому насправді проблема в нас зараз з постачанням м, з фінансами не виникає. Вони надходять своєчасно. Якщо хтось буде розказувати, що ми тут мусимо скорочувати, як Підласа, голова комітету бюджетного, що ми тут повинні щось скорочувати, тому що нам гроші не дадуть, то це, вибачте, це говорять злодії, які вкрали гроші, які збираються в Україні, саме українську частину, тому що є достатньо коштів для того, щоб забезпечити всі бюджетні витрати, бо зараз серйозно наростили європейці.